Доброго ранку! Сьогодні дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття в старшій групі з основ безпеки життєдіяльності дитини. Тема заняття «Небезпечні ігри». Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас дуже цікаве та корисне заняття. Тож сідайте зручно та дивимося на екран. Дітки, я знаю, що ви дуже любите гратися на дитячих майданчиках. Але сьогодні я вам хочу розповісти, як потрібно вести себе на цих майданчиках, щоб не нанести шкоду своєму здоров'ю. Гратися потрібно, діти, у спеціально відведених для цього місцях. Так, як я сказала, на дитячих майданчиках. Вони обладнані необхідним обладнанням, є будиночки, є гірки, є каруселі, є качелі. І ви тут спокійно можете погратися своїми іграшками, в піску, з виносними іграшками з дому. Ось подивіться на цю картинку, що робить оця дитина. Так, вона з'їжджає з гірки вниз головою. А ви так вчиняєте? Я впевнена, що ні. А чому не можна так з'їжджати? Так, можна травмувати себе. Ось дівчинка чекає, поки хлопчик з'їде, це правильно. А ось хлопчик веде себе неправильно. Не залишай межі ігрового майданчика. Ви бачите, який гарний майданчик. І паркан, і гірка, і карусель, і качелі, і пісочниця, в якій можна дружньо та весело ліпити пасочки, грати в різні ігри, пригостити ляльку чаєм, або кашею.
поспілкуватися з однолітками. Тому виходити за межі ігрового майданчика без дорослих, з якими ви прийшли сюди, не можна. Чому? Так, тому що ви не знаєте всіх правил ще дорожнього руху. Можете неправильно перейти дорогу, можете вийти на цю дорогу, можете зустріти незнайомця, можете не попасти додому. Тому без дорослих ми, дітки, не виходимо за межі цих майданчиків. Ось подивіться на картинку, що ви можете розповісти, хто тут зображений, що тут зображено. Так, можна сказати, дівчатка гарно граються в пісочниці. Дівчинка Марійка насипає пісок лопаткою в відерце, а дівчинка Вероніка дивиться на Марійку. А що ж робить хлопчик? Так, він сипе пісок на голову інших діток. Дітки, а чи це добрий вчинок цього хлопчика? Ні, я впевнена, що він більше такого робити не буде. А чому не потрібно сипати пісок на інших діток? Так, це забруднить волосся, пісок може попасти в очі дитині та травмувати їх. І потрібно буде їхати мамі цієї дівчинки до лікаря, офтальмолога. Не сипте пісок інших діток. Ділись іграшками і не забирай їх у інших. Дітки, якщо ви прийшли і на майданчику є іграшки, і дітки граються з ними, то не забирайте їх у них. Потрібно дружньо гратися, не сваритися, а навпаки спілкуватися, розмовляти, розповідати, адже буде тоді весело і вас швидко мине час прогулянки, і ви з задоволенням підете додому. Ось ви бачите, хлопчик складає що? Так, кубики один на одного. А чи потрібно іграшки складати після гри на місце? Так, потрібно. Тоді у вас буде завжди порядок в вашому новому куточку. Коли ви погралися, складіть іграшки туди, де ви їх взяли.
Подивіться на наступну картинку. Що ви тут бачите? Що зображено? Так, дітки залізли на дерево. А чи це гарний вчинок, чи ні? Ні, це погано. Не можна лазити по деревах. А чому, діти? Так, тому що гілочка може обламатися, дитинка впаде та травмується. Можна і так впасти, адже взуття скользить по дереву. Тому запам'ятайте, не лазьте по деревам, грайтеся на майданчиках дитячих. Що ж на цій картинці ми бачимо? Дві дівчинки катаються на качелях, а хлопчик стоїть. Чи безпечно ось так кататися, як цей хлопчик робить? Ні, це не зовсім безпечно. Можна впасти, а ось дівчатка правильно все робить. А чи можна, дітки, підходити близько до гойдалки, коли на ній катаються інші дітки? Ні, не можна. Коли дитина гойдається, не підходьте близько до гойдалки. Ось ви бачите, дітки граються на майданчику, дружньо, весело. А чи можна битися, штовхатися, ображати? Ні, звичайно, цього робити не потрібно. Подивіться, який гарний майданчик. Можна погойдатися на гойдалці, можна з'їхати з гірки, можна просто пограти в пісочку, можна поспілкуватися, але не потрібно кричати, битися, ображати, штовхатися. Потрібно гратися дружньо. Якщо ви, дітки, граєтеся на майданчику, то не змінюйте різко напрям руху. Якщо ви біжите в одну сторону, то не змінюйте різко напрям, тому що з цієї сторони може бігти інша дитина, і ви просто штовхнете один одного. А що ми бачимо зображено на цьому майданчику? Так, вітрячки, вони для того, щоб дізнатися, який напрям руху повітря.
Дітки, вибирайте безпечне місце для ігор. Наприклад, можна гратися, якщо це вдома, на килимку, в своєму ігровому куточку, на дивану, на дивані сісти або в кріслі. Але не сідайте біля вікон та не грайтеся, тому що це дуже небезпечно. Ось я вам говорила, не грайтеся біля відкритих вікон, на балконі, на горищі, тому що можна випасти з вікна, і це дуже вас травмує. Я впевнена, що ви цього не робите. Дітки, я думаю, що для вас сьогоднішнє заняття дуже корисне. Я впевнена, що ви не робите, як інші дітки, не штовхаєтесь, не бігаєте сильно на майданчиках, не ображаєте, не кричите. Але ж все одно, я думаю, що дане заняття для вас було корисне, воно вам нагадає, як себе вести. Наше заняття підійшло до кінця. Я бажаю вам гарного дня. До побачення! Скоро зустрінемося!